Розпочинаємо наш випуск із відеорозповіді про захід у рамках місячника з озеленення та благоустрою. Нагадаємо, що місячник з озеленення та благоустрою проводиться щорічно у весняний передвеликодній час. Починається у Міжнародний день лісу 21 березня і триває до Дня довкілля 16 квітня. Отже, територія, на якій розташований Бродівський замок, з давніх давен приваблювала жителів тутешньої околиці, як місцевість, де можна було сховатися від ворогів, знайти притулок у скрутну хвилину. Сьогодні він у руїні, але все ж таки приваблює відпочивальників. Деякі з них після так званих посиденьок залишають після себе безліч сміття. Більше далі.
13 квітня усі небайдужі прибирали територію Бродівського замку. Хоча це пам'ятка архітектури державного значення 17-18 століття, до неї ставляться як до звичайної будівлі. Довгий час каземати були осередком для сміття, але вже рік за ініціативи начальника відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Марії Радзівіл спільно з директором Бродівського ринку Олегом Казмірчуком, працівниками відділу культури, центру зайнятості, Бродівського лісгоспу, молодіжної громадської організації «Наше місто» та іншими небайдужими людьми вичистили частину каземат від сміття та закрили до них доступ. У планах за місяць-два завершити прибирання в інших казематах. Таким чином, вхід в усі каземати буде закритий, а це, в свою чергу, хоча б трішки, але продовжить їм життя. За словами Олега Казмірчука, минулої п'ятниці тут також прибирали, однак лише за 5 днів сміття знову опанувало цю ділянку. Зрозуміло є одне, що це вже стає так званим правилом, що смітять одні, а прибирають інші. Також ентузіасти чистять зовнішню частину казематів від хащів, які в свою чергу також впливають на їх руйнацію. Як повідомила Марія Радзівіл, що влітку на території Бродівського замку буде проходити обласний фестиваль «Народні умільці», а також планують провести тут День молоді. Сподіваємось, що зусилля не були марними і все ж таки ми будемо цінувати чужу працю.